Агов, ви там, підписуємося. Хорош бігать туди-сюди, підписуємося. Дякую, що долучилися. А ми сьогодні встали раненько, щоб зробити побільше справ. Мене завжди напрягає цей плакат. Чи як його там? Жалко, що його прибрати не можна, а то я... Ну, хоча б апетит пропаде. Так, добре. Шлем. Та ми не боїмось. Ми, до речі, вибрали смертність. А хто знає, це в цій грі дуже важлива річ. Так, в холодильничку у нас майже миш повісилася. Це шикарно, хорошо. А спершу ми почнемо з дуже простих і дуже обов'язкових речей в даній грі. Спершу це беремо Да на що нам весь інструмент? Відчиняємо. Беремо і беремо дев'ятку. Взяли. Потім беремо водійське сидіння. Пасажир, водій. Ось, взяли. Де? Птичка. Все, прикручуємо. Ключиком на 9. Закрутили. Закрутили. Ніколи не міг нормально поймати з тої сторони. З тої сторони. Та й з цієї сторони не завжди виходить. Виходить, але не спочатку. Це щось новеньке. Це щось новеньке, чому я не можу їх надибати? Ось десь появився на деякий час і зник. Хто не зрозумів, це робиться для того, щоб пішов старт з місіями про бусика. Хто знає, тут є бусик, от щоб він найбистрішим чином з'явився у нас, а ще краще в нашому володінні. Ось там він має з'явитися. То потрібно, щоб на Сацумі була прикручена водійське сидіння. Також для місії з сіном мені потрібно буде мотор, двигун. Кому як корисно, удобно. Так, не так, ось так. Він нам потрібен буде для погрузки сіна. Це, я так розумію, перша місія буде з погрузкою сіна. Далі, я забув, але це важливо. Для свого комфорту потрібно замовити, десь я пролистав, да? Ну да. Ось ключики. Ось таке письмо. Да ні, дякую, вже не потрібно. Ось це письмо потрібно доставити до цього того самого. На почту, звісно ж, на пошту. Доставити, відчинити краник, прибрати ніжку, забрати письмо, положити на... Давай трошки десь сюди. Ось так. Сідаємо, заводимо. І правильно їдемо на почту. Не хочу я її пливти корабликом тим.
Я хочу по собі нервишки пощекотати і пару раз шльопнутись. Включимо світло і поїдемо. Не забувайте, що ми можемо з першого його падіння прям кекнутись. Потому що то все-таки опасно їхати без шльома. Не повторяйте за мною, я просто. Ну просто. От так мені захотілося. У нас тут є кілька дуже недоречних поворотів. А далі все, по газам, на четвертій, валим собі. Як то кажуть, вітер в харю, ну ви поняли. Можна тут, в принципі, навіть не скидувати швидкість приблизно аж до. Давай, виїжджай! Ох ти! Це що таке було? Я не очікував такої подстави. Блін, письмо впало. Письмо Діду Морозу. А що письмо? Листа. Ми веземо листа Діду Морозу. Ми його, мабуть, в руках повеземо. Мало ли скільки раз ми ще шльопнемось. Так, я звідси рушу, попробую. Так, ніби рушив. Все, їдемо далі. Думаєте, я чомусь навчився? Чуть не помер. Ні, нічому я не навчився. По гашетки давим далі, нікого не слухаємо. Тільки мені здається, що я розвернувся. Ні, не розвернувся, норм. Все нормально. Ні, мені треба на цю сторону. Десь. Отут. Все, розганяємося. Ох ти, йо-моє! Добре, що посигналив. <laughs> Чуть не попав під потяг. Да, тільки ми в болоті, ладно. Ми в болото засунулися. Чи щось таке наподобі. Бо він не їде. Щас ми його зараз поставимо ось туточки. Ось. Ось так. Заводимо. З четвертого разу. Газ. І поїхали. Тепер нам уже поїзд не грозить. Потяг не грозить. У нас все ніби добре. Єдине, що можна було б забрати там кошти з нашого подарунку, той, що в дядька знаходиться. Я забувся за нього. І щоб нашого листа повітрям не здуло.
Ось так, їдемо собі. Ой, четверта ще тут є. На четвертій передачі. Я думаю, це найшвидший. Можна було б так ще по кругу, там, коротше, ну це найшвидше. Правда, потяг заважає майже завжди. А він нас кокне прямо сразу. А як ви бачите, ми граємо на Mortal, да? Тобто ж, коротше, ми смертні. І коли в цій грі помираєш на такому, це вважається тяжкий рівень. Коли в такій грі помираєш, то гра видаляється. Ти не можеш більше в неї зайти. Ось така штука з цією. Ну, коротше, реалізм, реалізм. Так. Ну, ми зараз вже, думаю, ще пару хвилин і будемо під'їжджати вже до Фліторіно, так звати нашого механіка, який нам допомагає в деяких маніпуляціях з нашою будущою машиною, будущою, майбутнім автомобілем. Тут у нас декілька дуже-дуже таких тяжких поворотів. Ми їх проїхали, це вже добре. Це самі такі два повороти, які прям, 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 як то кажуть, шкідливі для нашого здоров'я. Так, тут у нас поворот. Не пропускаємо. І по гашетки, по гашетки. Так, ото, як бачили, ми проїхали Фліторіно. Наступна у нас по лівій стороні я вам буду розказувати як гід. Гад, кому як удобно. З лівої сторони в нас буде дискотека, хто не знав. Це там можна здобути часи. Що там ще? Ну і там декілька місій буде теж на цьому. Ось о, з лівої сторони на підйомі, як будемо подиматися, вроді би тут. Може й далі. Ні, мабуть, що далі. Да, далі. Все-таки далі. Йоперний бабай. Все, всім дякую, на цьому ми будемо закінчувати. У мене все. Наші можливості тут все, більш нічого не скажеш. Ось так, бачите, як я й казав. Ми ніби померли, натискаємо Enter, у нас вискакує наші досягнення, як бачите, в мене везде Hungry. І все, у нас нема тут продовжити, є тільки нова гра. Ось така штука у нас із такою штукою.